Добрий день, шановні пані та панове, мами, тата, бабусі, батьки-вихователі, опікуни, патронатні батьки. Академія системної феноменології гостинно відчиняє двері у світ гармонійних відносин з дитиною, у світ поваги, розуміння, батьківської впевненості в тому, як бути дорослим поряд з маленьким життям, яке тільки вбирає свій перший досвід. Як виростити дитину щасливою і впевненою у світі, що змінюється непередбачувано. Ми запрошуємо вас взяти участь у серії практичних вебінарів, побудованих на засадах системної феноменології, психології розвитку, психогенетики, етнокультурної психології, поєднанні з сучасними напрацюваннями талановитих і досвідчених вчених різних країн, світовим визнанням і результатами сучасних кроскультурних досліджень, які показують вплив на життєві сценарії і на особистість дитини. Якщо у вас є питання, чому мені важко з моєю дитиною, чому моя дитина мене не слухає, чи хороший я тато, чи хороша я мама, як вирішувати дитячі конфлікти, які риси я виховую дитині, що я програмую поведінці дитини своїми вчинками, словами, ставленням, який внутрішній голос буде чути моя дитина, коли мене не буде поряд. Світ змінився, а разом з ним і підходи до виховання. В питання виховання втручаються зміни у світі дорослих, змінюється мислення, структура передачі інформації, зникають бар'єри, і те, що нещодавно було тільки в світі здоров'я, секс, смерть, сьогодні оточує дітей. Старі методи не працюють. З дітьми покоління альфа, які живуть у світі цифрових технологій, потрібні інші підходи. І у нашому культурному досвіді таких відповідей немає. І тому ми створили ці практичні вебінари як шлях до нових рішень. Вебінари допоможуть вам відчувати себе впевнено і радісно у взаємодії з дитиною, розуміти, як працює психіка дитини, спокійно ставитись до ситуації, коли дитина переповнена емоціями, стати для дитини надійним авторитетом не лише тому, що ви батьки, а як особистості, глибше зрозуміти себе та свою дитину, навчитися підтримувати стосунки на довгі роки, знати точно, чого не можна робити. Наші діти – наші вчителі. Заради них ми виходимо за межі звичного та створюємо краще життя і нові можливості, і знаходимо свою самоактуалізацію, і виходимо на рівень трансценденції. Світ батьківства безмежний. Навіть якщо вашій дитині вже двадцять п'ять років і стосунки не склалися, ніколи не пізно налагодити контакт. Бути добрим татом чи мамою – це постійний шлях, і ваші зміни зможуть стати найкращим прикладом і найкращим захистом для дітей. Свої питання, які турбують вас у відносинах з дітьми, ви можете надіслати менеджеру проєкту пані Ані Запрощенко, і ми врахуємо ваші запитання при викладанні матеріалу на вебінарах. Для учасників кожного вебінару Академія приготувала електронні сертифікати, які беруть участь у безпрограшній лотереї наших навчальних програм, постановок і медитацій. Чекаємо на вас, наші любі. Дякую.